Всім привіт! Мене звати Настя, дякую, що завітали на мій канал. Влаштовуйтесь позручніше, бо нам є про що сьогодні з вами поговорити. Будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити підтримці грудного вигодовування, тому що вважаю, що ця тема є дуже важливою. І багато жінок стикаються із великою кількістю проблем на шляху встановлення грудного вигодовування, і через відсутність достатньої підтримки, достатніх знань, вони, на жаль, вирішують завершити грудне вигодовування. І я би хотіла поділитися власною історією, і я дуже сподіваюся, що вона може надихнути деяких мам не здаватися, йти до своєї мети і, незважаючи ні на що, утримати грудне вигодовування на користь собі і своїй дитині. Перш за все, я хотіла б сказати, чому я настільки за грудне вигодовування. У мене є два таких монолітних основних пункти. А. Грудне вигодовування неймовірно корисне для дитини, для її імунітету. Б. Грудне вигодовування, воно дуже зручне, воно дуже комфортне. Я не є експертом з грудного вигодовування, але я прочитала дуже багато інформації, передивилася багато лекцій про грудне вигодовування ще коли я була вагітна своєю першою дитиною. І, на жаль, ні в перший, ні в другий раз грудне вигодовування для мене не було простим спочатку. Було дуже важко його налаштувати через біль, через сльози. А якщо так підсумувати свій досвід, бо я нещодавно народила свою другу дитину, тому в мене є досвід з двома дітками. І що хочу сказати, що я пройшла досить багато різних досвідів, і з них це відмова від грудей, нагрубання, лактостази, тріщини, вазоспазм, мастит, температура, закупорка каналу <laughs> молочного, тобто дуже багато всього. І у мене було дуже багато моментів, коли мені просто хотілося сказати: все, ми йдемо, ми купляємо суміш, я вже більше не можу. Але завжди отримали оці дві основні пункти. Я їх повторю знову. Це А, це те, що це неймовірно корисно для дитини. Б, це те, що це неймовірно зручно. Ще додатковим фактором було те, що грудне вигодовування дуже корисно і для мами також. Особливо в перший період після пологів, коли грудне вигодовування допомагає зміцнити стосунки і зв'язок між мамою та дитиною, та також допомагає скорочуватися матці і природньо поступово приходити до норми на фізичному рівні. Тому в мене тільки плюси за грудне вигодовування. Але, звичайно, що існує дуже багато моментів, існує дуже багато ситуацій, де жінка залишається, на жаль, сама, в неї немає достатньої підтримки, немає людей, які б вірили в неї, і вона може здатися, вона може відмовитися від грудного вигодовування. В моєму випадку найскладнішим досвідом наразі це був досвід із другою дитиною, тому що коли я народила, в перший же тиждень в мене з'явилися неймовірно великі тріщини, і дуже скоро кожне годування воно перетворювалося на тортури. Тобто мені було неймовірно боляче, там була кров, ну, воно нічого не гоїлося, і я дуже багато чого перепробувала. Я використовувала силіконові накладки, які в моєму випадку зіграли не дуже гарну роль. Я знаю, що багатьом жінкам силіконові накладки під час тріщин вони допомагають швиденько загоїтись і продовжити вже годувати дитину без них. Але в моєму випадку, мабуть, через те, що тріщини були дуже великими, загоювання було дуже повільним, і дитина в певний момент почала відмовлятися від них, тобто не могла видобувати собі достатньо молока через накладки. І дитина почала втрачати вагу. Це був також такий момент, який мене дуже сильно злякав. І, <laughs> звичайно, все це помножено на післяродові гормони. І ми поїхали до лікаря. Спочатку моїм основним запитом було дізнатися, як мені допомогти самій собі, щоб якось загоїтись швидше. І другим вже було, як допомогти дитині, тому що дитина не набирала вагу. І виявилося, що в моєї другої дитини коротка вуздечка язика і верхньої губи, і лікар порадила, що треба їх підрізати для того, щоб дитина змогла нормально захоплювати груди і нормально видобувати собі достатню кількість молока. З першою дитиною в мене теж була підозра на коротку вуздечку язика, але якимось чином ми це проскочили і якось більше ніколи не поверталися до цього питання. Були інші проблеми, і які наразі я якраз і пов'язую з тим, що ми не підрізали тоді вуздечку язика, але не було цих страшенних тріщин і не було проблем із вагою. Отже, зі своєю другою дитиною в мене насправді вже на той момент не було багато вибору, мені потрібно було зробити цю процедуру, тому що дитина не набирала вагу. Після того, як ми це зробили, він краще почав видобувати собі молоко, але мій біль нікуди не пройшов. Коротше кажучи, мені довелося протриматися із цим болем 1,5 місяці. І за 1,5 місяці воно загоїлось, воно якось більш-менш почало здаватися на щось нормальне і адекватне, а не на кімнату тортур. <laughs> У мене навіть є крісло, де я годувала свою дитину, на яке я зараз дивлюся, мені навіть неприємно на нього сідати, тому що я одразу пригадую Який то був жах. Що мене протримало? Перш за все, неймовірна підтримка. Неймовірна підтримка з боку родичів, неймовірна підтримка з боку мого чоловіка. І також неймовірна підтримка з боку, зі сторони лікарів. Була альтернатива почати сцежувати молоко і давати дитині через бутилочку, але через те, що мого сина вже на той момент був неправильний приклад до грудей, він не розумів, йому треба було заново вчитися, як правильно видобувати собі молоко, бутилочка могла б ще гірше погіршити ситуацію. Мені було б ще складніше потім знову перейти на грудне вигодовування. І по-друге, коли в тебе такі сильні тріщини, які були в мене, насправді стежування, автоматичне стежування, воно може мати і негативні наслідки, тобто там 50 на 50. З однієї сторони, багатьом жінкам допомагає, тому що груди загоюються, але з іншої сторони, навпаки, можуть погіршитися тріщини і більш того, може бути занесена інфекція, яка може потім спричинити мастит. Тому я вирішила, що я не хочу додатково ризикувати, що мені треба якимось чином пройти цей етап. І я себе налаштовувала кожен раз, коли мені потрібно було годувати, і мені дуже допомагала візуалізація. Я собі уявляла, що я десь в джунглях потрапила туди через авіакатастрофу, але я і моя дитина, ми вижили, і мені потрібно годувати свою дитину. Тобто в мене немає ніяких сумішей поряд, в мене немає лікарів, в мене немає нічого. Тобто я маю знайти вихід, яким чином я маю це пройти. І от така візуалізація досить брутальна, але вона мені реально допомагала якось триматися. Типу, так, бувають різні ситуації, моя ситуація така, я от маю її пройти. І за ці 1,5 місяці, ну, кожен раз, мабуть, коли я годувала, думала, все, все, суміш, суміш. Але потім я пригадувала. По-перше, я годувала свою першу дитину майже до 3 років, і я розуміла, що я не можу так повестися зі своєю другою дитиною, я хочу дати йому те ж саме, що я дала своїй першій дитині. І от всі ці думки, всі ці візуалізації, вони мені допомогли пройти цей етап. Але я хочу зазначити, що що б я там собі не візуалізувала і що б я собі там не придумувала, якщо б в мене не було підтримки іззовні, це було б зробити набагато складніше. Тому що це ж не тільки грудне вигодовування, це ж я тільки що народила, в мене все тіло болить, в мене болить серце, душа, бо ці гормональні гойдалки. Все це проходить через мене ось такими цунамі, тайфунами і так далі. Нормально не можна спати. У мене була така штука, я не знаю, як це пояснити, але коли я засинала із дитиною вдень, наприклад, я її годувала, і я засинала із нею, і я прокидалася із жахливою тривожністю. Я не скажу, що це панічна атака, але щось дуже близьке. Я прокидалася із страшною тривожністю, такою панікою, яку я потім не могла в собі збалансувати протягом, можливо, декількох годин. Тобто в мене був страшенний настрій, я була дуже сумна, дуже така депресивна, і я от намагалася боротися із цим станом. І так був кожен день, кожен день. Слава Богу, вночі такого не було, але от якщо, не дай Боже, я там вдень десь намагалася відіспатися за ніч годування, то от вона закінчувалася, цей сон закінчився такою панічною атакою. І мені навіть прописали <laughs> пігулки заспокійливі. Не знаю, чи вони подіяли, чи, можливо, воно просто з часом само прийшло, але, слава Богу, більше такого немає. І мені ще допомагало вести щоденник. Звичайно, що я його не веду кожен день, але тоді я розуміла, що мої переживання, мої страхи, я не можу постійно от нити про одне і те ж саме людям навколо себе. Тобто мені не хотілося забирати в них цей час, бо я і так його забирала, <laughs> і мені хотілося ще більше. І деякі речі я могла сказати лише самій собі. І от мені допомагав щоденник, я його відкривала, писала і казала: Боже, як все погано, я не можу, мені так все болить. <laughs> Нила, нила, нила. І от сподівалася, що з часом все ж таки питання це вирішиться. І коли вже більш-менш мені стало краще, коли вже більш-менш ситуація із моїм грудним вигодовуванням покращилась, я розуміла, що я хотіла б поділитися цією інформацією із іншими жінками. Завдяки тому, що я завела свій YouTube, в мене є можливість це зробити. І мені хотілося б сказати, що ви все можете, все буде добре. І якщо ви знаходитесь зараз в ситуації, де ви сидите, плачете і не знаєте, що робити, що ви не одна, багато жінок через це проходять, і головне, щоб ви розуміли, задля чого ви це робите, задля чого ваша боротьба. Бо для мене також в певний момент, коли вже ми підрізали сину вуздечку, і мені все одно було боляче, і я думала, да ну його в баню, я вже не хочу цим займатися. І я розуміла, стоп, ну ми на шляху, тобто дитині я свої вуздечки швиденько підрізала, а сама потерпіти не можу, поки воно налагодиться і загоїться. І я зрозуміла, що кожного разу, що треба йти далі. Чим більше я вкладалася емоційно, морально і фізично в те, щоб вирішити це питання, я розуміла, що мені все складніше здаватися, тому що я вже стільки пройшла. Як я можу зараз здатися, мені вже треба до якогось результату дійти. <laughs> Тому це також мене тримало. І, звичайно, що головне таке правило, головний такий момент, який би я хотіла зазначити, якщо вам боляче годувати грудьми, якщо вам болить, якщо у вас Якщо у вас тріщини, це не є нормально. Тобто, щоб ви розуміли, це не треба терпіти. Тобто, обов'язково треба йти до лікаря. Моя ситуація, вона вже була досить критична, бо в мене були дуже сильні тріщини, це просто були каньйони. І там вже реально, я вже мазала чим можливо, воно вже нічого не допомагало, вже треба було якось цей етап пройти, вже якось це треба було пережити. Але якщо ви відчуваєте там в перші дні, в перші години, що щось там вам некомфортно, не затягуйте, бо чим більше ви затягуєте, тим менше варіантів того, що ця проблема вирішиться сама собою. Це дуже рідко вона вирішується сама собою. Обов'язково знаходьте консультантів або лікарів, які підтримують грудне вигодовування і які розуміють, як воно працює. Звертайтеся до них, щоб вони вам допомогли, можливо, ліками, тому що, наприклад, мої вазоспазми мені допомагали ліками. Потім мої тріщини я мазала спеціальною маззю. А потім із дитиною, після того, як ми підрізали йому вуздечку, я робила йому спеціальний масаж, який допомагав, щоб воно не зрослося назад. Дуже багато є нюансів, які є дуже індивідуальними по кожному питанню. Тому не зволікайте, не чекайте, що воно якось саме вирішиться, не вирішиться. І чим скоріше ви звернетеся за допомогою, тим швидше вам допоможуть і тим менше болю, дискомфорту ви будете відчувати. Я би хотіла на цьому завершити це відео. Якщо у вас є якісь питання, можливо, ви хотіли б запитати щось конкретне, якісь, можливо, мої поради стосовно того, які помилки я зробила і як би я їх виправила. Якщо вам цікаво послухати про це, будь ласка, пишіть це в коментарях. І я дуже щиро вам бажаю, щоб у вас не було жодних проблем з грудним вигодовуванням, а якщо вони у вас вже є, то щоб ви швидше знайшли рішення, щоб не втрачали віру в себе і щоб навколо вас були люди, які підтримують вас і ваше рішення. Я вас дуже міцно обіймаю і я чекаю вас в коментарях. Будь ласка, пишіть, про що вам було цікаво ще послухати. Пишіть свої історії, що ви пройшли і хто вам або що вам допомогло пройти свої якісь такі важкі моменти в грудному вигодовуванні. Всіх чекаю в коментарях, обіймаю, цілую, па-па!